Карантин выходного дня. Мы просим снять все временные ограничения на работу кинотеатров, ресторанов, кафе, баров, ивент-компаний, фестивалей, мероприятий. Поскольку сегодня здесь много владельцев этих бизнесов, нашей готовности как а приходить к нам в кино, либо посещать концерт, либо идти в ресторан со своей семьей. Это личный выбор наших гостей. И мы не можем им в этом отказывать. Мы не хотим им в этом отказывать. И просим нам дать возможность работать с нашими гостями.
Вітаю, друзі! Знімальна група «Магнолії ТВ» зараз знаходиться під стінами Кабінету міністрів. Тут проходить масштабний мітинг підприємців. Як бачите, зібралося кілька сотень людей, які прийшли виразити свій протест щодо можливого введення жорстокого карантину, а саме карантин вихідного дня. Як напередодні зазначив міністр охорони Максим Степанов, то ця ініціатива, постанова планується, можливо, сьогодні розглянути у Кабміні. Йдеться саме про те, що з суботи 00 до понеділка 00 будуть закриті торгові центри, також розважальні центри, а також буде обмежена робота ресторанів, а саме вони будуть працювати в режимі на виніс. Також не будуть працювати салони краси і кінотеатри. Це неабияк обурило, власне, підприємців і всіх людей, котрі працюють в цій сфері. Організатори акції зазначають, що така постанова може цілком знищити, власне, цей бізнес. Сьогодні люди, як ви бачите, вийшли ось такими плакатами, де написано: «Робота – моє життя, я маю працювати, я маю право працювати, ви залишаєте дітей голодними». Ми вже поспілкувалися з людьми, і вони кажуть, що така постанова, вона може нанести більше ніж 60% збитку на дохід. Тобі ж людям, підприємцям доведеться або зменшувати штат, або як всі...
Запрошують Максима.
Друзі, я перепрошую, технічні неполадки, перервало зв'язок. Я нагадую, що знімальна група «Магнолії ТВ» зараз знаходиться під стінами Кабміну. Тут зібралось кілька сотень людей, зокрема, це підприємці, які прийшли висловити свій протест стосовно можливої введення постанови, а саме карантин вихідного дня. Кажуть, що таким чином влада знищує в цілому малий.
Друзі, я перепрошую за поганий сигнал. Зараз трішки спробую відійти.
Тому що ледь не третина нашого бюджету іде на те, аби купувати засоби захисту. Наші прибиральниці, яких зараз вдвічі більше, прибирають що 15 хвилин. Ми робимо все, аби в наших ресторанах було безпечно. І ми вважаємо, що вірус живе не тільки по вихідних. І кожен
Ось я перейшла дорогу, аби показати вам масштаби самої акції. Дуже багато, власне, сьогодні людей зібрались на цей протест. Я нагадаю, що мітинг розпочався о 10-й годині. Також мені відомо, що подібні протести підприємців зараз проходять у близько 20 містах України. Всі вони спрямовані на те, щоб влада почула підприємців і, як зазначають самі організатори, щоб не знищували таким чином малий та середній бізнес. Про що йде мова? Я нагадаю, що напередодні Максим Степанов, це міністр охорони здоров'я, розповів, що планується така ініціатива, тобто постанова, щоб ввести більш жорстокіший карантин, а саме карантин вихідного дня, ось так називатись буде. Що це означає? Тобі ж торгові центри, також розважальні, салони краси та будуть закритими саме з 00 години суботи до 00 понеділка. А ось ресторани будуть працювати лише в режимі на виніс. Як зазначають самі підприємці, це цілком знищить їхній бізнес, тому що прийдеться в кращому випадку зменшувати штат, а ймовірному в те, що почнуть закривати власне самі підприємства. Друзі, залишайте, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте про цю ініціативу. Якщо все ж таки ведуть цю постанову, це буде добре, що всі заклади будуть закриті, власне, у вихідні дні чи ні. Пишіть, будь ласка, чи підтримуєте ви таку ініціативу Міністерства охорони здоров'я? Ми чуємо, що скандують «маємо право працювати». Бачите, б'ють об тарілки б'ють ложками об тарілки і скандують «маю право працювати». Нагадаю, що ми під Кабміном і такі акції проходять близько в 20 міст України.
Друзі, залишайте, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте з приводу такого більш жорстокого карантину у вигляді карантину вихідного дня, коли будуть лише відчинені це АЗС, продуктові магазини, аптеки та ветеринарні аптеки, все ж решта буде зачиненим. Ну, власне, буде працювати транспорт. Ми залишаємося на місці. Тут також працює наш оператор. Більш детальніше про цю подію ви зможете побачити о 19-й на телеканалі ЧП Інфо. Ми ж залишаємося на місці, аби дізнатись, чи буде розглянута сьогодні ця постанова. Ви, власне, дізнаєтесь про це згодом на наших платформах Магнолії ТВ в соціальних мережах, це або Фейсбук. До речі, підписуйтесь також на нашу інстаграм-сторінку та на телеграм-канал. Друзі, бережіть себе і на все добре. Дякую за перегляди.